Доброго дня всім! Сьогодні у нас двадцяте травня. Приїхав я на свій ярий ячмінь. Поприскував я його два дні тому. Кропив я карбомідом. Гумату я дав, карбоміду я дав десять кілограмів на гектар. Карбомату, карбоміду, гумату <clears throat> півтора літри і пів літри пріми. От такий у нас стан його на сьогодні. Сіяв я ячмінь десятого квітня. Йому сьогодні місяць і десять днів, так якби сорок днів. Досить він такий непоганий. Туди далі трошки гірший. Посів його був два сліди по, по двісті тридцять кілограмів на гектар. Вийшло мені. Тут трошки слабший. Підживемо. Думаю, що повинен він ще підтягнутися трохи. І от так. Туди далі моя гречка. Вже засіяв я. Вже, по ідеї, зійшла. Йду зараз туди.